Вітаю вас, дорогі мої спонсори, любі підписники і просто халявщики. Сьогодні я починаю цикл відео, який буду давати список відтворення, котрий буде названо «Як жити вічно». В цьому списку відтворення я буду подавати інформацію про речовини, котрі варто приймати, аби покращити своє самопочуття, аби поліпшити свій життєвий тонус і якість життя, аби збільшити свої розумові здібності та фізичні властивості, аби стати красивішим, розумнішим, сильнішим і прожити набагато краще життя, ніж ви могли би його прожити без цих речовин. І розпочну я цей цикл відео про саму термоядерну з цих речовин, котра по-науковому називається метилгуанідооцтова кислота, або відома всьому світові під назвою креатин. Отож, креатин – це чи не єдина на даний момент часу речовина, котрої сто відсотків підтверджено всі ефекти її дії. Отож, креатин – це незамінна природна натуральна речовина, котра міститься в м'язах людини і тварин і бере головну участь в обміні енергетичних речовин в м'язових тканинах. Незамінна речовина означає, що людський організм не здатен її виробляти самостійно. Тобто речовини, котрі використовуються організмом для синтезації креатина, не виробляються самим організмом і мусять поступати в людський організм разом з їжею. А синтезує людський організм креатин з трьох амінокислот, а саме з гліцина, аргініна та метіоніна. В середньому в тілі людини вагою близько сімдесят кілограмів міститься не більше ста сорока грамів креатина, а середньоденні витрати креатину людського організму, котрий не піддається важким фізичним навантаженням, становить близько двох грам креатину. Відповідно, якщо ваша їжа мало насичена цими амінокислотами, або ваш організм дуже погано їх може сприймати, то у вашому організмі може виникнути брак креатину, що може мати надзвичайно погані наслідки для вашого здоров'я. Ну, то яка їжа містить достатньо креатину? Це риба і м'ясо та інші харчові продукти тваринного походження. В рослинній їжі креатин міститься тільки як залишковий елемент. Іншими словами, наука стверджує, що середньоденна м'ясна дієта людини здатна дати людині приблизно один грам креатину на добу.
Решту жиж потрібного креатину для організму організм буде змушений синтезувати із цих незамінних амінокислот, котрі є накопиченими в його складі з інших харчових продуктів. Тобто нестача надходження креатину з їжі буде змушувати організм виготовляти його з інших необхідних тому організму амінокислот, котрі могли би бути використані для інших потреб організму. Відповідно, нестача надходження креатину в організм може призвести до проблем не тільки з опорно-руховим механізмом і м'язовою системою, але й з багатьма іншими системами організму, для котрих потрібні ті ж самі амінокислоти, котрі використовуються організмом для синтезу креатину. А найбільше креатину міститься в людському організмі в печінці, нирках та підшлунковій залозі. І кожен з цих трьох органів запросто може креатин синтезувати. Відповідно, з кровотоку він надходить в м'язи, в котрих міститься щонайменше дев'яносто п'ять відсотків так званого вільного креатину в організмі та фосфатокреатин. У всіх інших органах він присутній в кількості не більше п'яти відсотків від загальної кількості креатину в людському організмі. Отож, з кровотоком вільні креатини потрапляють в м'язові тканини, де вони під дією такого ферменту, як креатинокіназа, синтезуються в креатинфосфат. І отут починається магія. Офіціальна наука стверджує, що наші м'язи, постійно скорочуючись, витрачають дуже багато енергії. Енергії, котру наші м'язи отримують виключно з одного єдиного джерела. І джерело цієї енергії для м'язів називається аденозин-трифосфорна кислота. Можливо, більш відоме вам як А Т Ф. Саме ця речовина, розпадаючись в м'язах, виділяє хімічну енергію, котра дає можливість цим м'язам скорочуватись. Та же ж наука стверджує, що аденозин-трифосфорна кислота складається з однієї частки аденозину і трьох часток фосфору. В процесі скорочення м'язів від аденозин-трифосфорної кислоти виділяється одна частка фосфору, і вона трансформується в аденозин-дифосфорну кислоту. І отут в роботу вступають креатини, а якщо точно, креатин-фосфати, котрі віддають свою фосфатну частку аденозин-дифосфорній кислоті, трансформуючи її знову в аденозин-трифосфорну кислоту.
чим дають їм можливість знову розпадатися і відповідно давати енергію для скорочення м'язів повторного. Іншими словами, якщо в вашому організмі недостатня кількість креатину, то ваші м'язи будуть скорочуватися рівно стільки, наскільки їм вистачить А Т Ф. Ну, але якщо в вашому організмі достатня або навіть понаднормова кількість креатину, ну то ваші м'язи зможуть скорочуватися набагато більшу кількість разів, не викликаючи у вас відчуття втоми і не включаючи у вас механізм ввімкнення больових відчуттів, щоб ви перестали виконувати скорочення м'язів, бо інакше вони почнуть пошкоджуватися, адже у вас в організмі закінчився А Т Ф. В разі виконання вами важких фізичних навантажень, наприклад, в спортзалі, запас А Т Ф і креатофосфату в ваших м'язах може закінчитися вже після десяти секунд інтенсивних вправ. Тому що під час інтенсивних навантажень на м'язи їхнє використання А Т Ф збільшується в сотні разів в порівнянні із станом звичайного навантаження, наприклад, просто прогулянки. Відповідно, інтенсивне вживання креатину серед спортсменів показало просто фантастичні результати. Він збільшує силу, витривалість, а що саме головне, швидке наростання м'язової маси. Найкращі результати, пікові, так би мовити, вживання креатину показує протягом семи днів високих навантажень. А разом із вживанням інших високоенергетичних добавок для наростання м'язів, приріст сухої м'язової маси протягом тридцяти днів може становити від двох до п'яти кілограм. Ну, це якщо вас цікавить наростання м'язової маси. А якщо ви не займаєтесь активно спортом, то чи треба вам вживати креатин? Ну що ж, зараз розберемося. Отож, дослідження показали наступне. В людей з депресією в мозку виявлено низький рівень креатину, що говорить нам про те, що низький рівень креатину і А Т Ф в мозку призводить до пригнічення психічного стану людини. У зв'язку з чим в Індії були проведені дослідження, на котрих сто піддослідних вживали креатин в кількості п'яти грам в день, а інші сто піддослідних вживали плацебо. В результаті в тих піддослідних, котрі вживали креатин, не тільки знизився рівень депресії, але вони й покращено почали реагувати на психотерапію, що в результаті показало, що вживання креатину не тільки знижує рівень депресії, але й підвищує ефективність психотерапії. Наступні дослідження показали, що в людей, схильних до сердечно-судинних захворювань, Низький рівень креатину, що вказує на те, що низький рівень креатину сприяє розвитку хвороб серця, що в принципі і не дивно, адже серце – це єдиний м'яз людини, котрий скорочується від початку і до самого кінця її життя. Тому де-де, а в серці креатину має бути достатньо. Але якщо його недостатньо в решті тіла, ну то звідки він візьметься в достатній кількості в сердечних м'язах? Ще одні дослідження показали, що прийом креатину старшими людьми покращує їхні когнітивні здатності. Так, прийом групою добровольців віком від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти років креатину по двадцять грам в день протягом двох тижнів показав, що після прийому креатину вони стали краще запам'ятовувати цифри і взагалі їхня пам'ять покращилась. Інші дослідження показали, що прийом протягом шести тижнів по п'ять грамів креатину в день покращили когнітивні функції та пам'ять у вегетаріанців. Зрештою, зовсім недавні дослідження показали, що двадцять чотири години повністю відсутнього сну можуть бути нівельовані прийомом одноразової дози креатину величиною в двадцять грам. Окрім цього, дослідження показали, що креатин впливає добротно на сполучні тканини. І люди, які його приймають, мають пружнішу шкіру і мають меншу кількість зморшок. Тобто, в загальному, ви повинні зрозуміти, що прийом креатину сприяє зменшенню ризику сердечно-судинних захворювань, покращенню пам'яті, покращенню когнітивних функцій взагалі, зниженню депресії та зниженню ризику виникнення депресії, кращому сприйняттю психотерапії, якщо вам така потрібна, нарощенню м'язів і просто кращому зовнішньому вигляді. Плюс до всього, регулярний прийом креатину попросту сприяє хорошому настрою. Плюс до всього з'ясувалося, що креатин сприяє зменшенню кількості молочної кислоти в м'язах під час їхньої активної роботи. А молочна кислота – це якраз та речовина, котра дає вам прекрасне відчуття печіння в м'язах, коли ваші м'язи прямо горять від того, що ви їх перенапружили. Тобто креатин по факту має ще й деякі знеболюючі властивості. Прям чудо-юдо якесь, а не препарат, правда? Є, правда, один нюанс. Багато хто починає стверджувати, що креатин затримує воду в організмі. Це не так. Річ в тому, що креатин потребує воду для входу в реакцію з А Т Ф. А відповідно, накопичуючись в клітинах м'язів, він з собою накопичує деяку кількість води. Тому на перших етапах прийому креатину виріст маси м'язів відбувається частково за рахунок накопичення в них саме води, але тільки на перших етапах. В подальшому процесі відбувається чистий приріст масової маси. Ну то який же найкращий спосіб прийому креатину? На даний момент часу на ринку є різноманітні версії креатину, Як з різними добавками, так і чистого креатину. Однак найкраще співвідношення ціни та якості все-таки показала така версія креатину, як креатин-моногідрат. Тому що в середньому інші версії поєднань креатину з іншими речовинами не дають суттєвого збільшення його ефекту в порівнянні з моногідратом креатину. Тому в будь-якому випадку переплачувати я сенсу не бачу. Отак, в загальному, якщо описувати основну дію цього препарату, можна охарактеризувати такий препарат, як креатин. Ну що ж, прийшла пора поговорити про негативні сторони креатина. Є такі взагалі? Як показало дослідження, п'ятиденний прийом креатина по двадцять грам в день і наступний шеститижневий прийом креатина по п'ять грам в день не дають жодних побічних ефектів. Щоправда, є нюанси. Нюанс перший. Прийом креатину може викликати проблеми зі шлунком, а саме вздуття, діарею, неприємні відчуття в шлунку і втрату апетиту. Але це не є проблемою самого прийому креатину, це є проблема поєднання прийому креатину з прийомом їжі. Достатньо всього лише скоригувати харчування і прийом креатину, і таких проблем можна уникнути. Друга проблема, котру може викликати прийом креатину, це зміна настрою, головокружіння та сонливість. Але і це не є проблемою прийому креатину. Це є проблемою того, що при прийомі креатину люди забувають, що креатин потребує збільшеної кількості води. І всі ці симптоми викликаються дегідратацією, і усунути їх можна просто збільшивши кількість води, яку ви споживаєте протягом дня. Часом аж до трьох літрів рідини на добу. Декотрі люди, коли приймали креатин регулярно, жалілися на те, що у них відбуваються самовільні спазми м'язів. Але жодне дослідження так і не змогло встановити зв'язку між креатином та спазмами. В результаті чого було зроблено висновок, що креатин не має відношення до самовільних спазмів м'язів. Так як залишки креатину виводяться через нирки і результати його розпаду, а саме креатинін, також виводиться разом з сечею, то є припущення, що креатин може впливати негативно на нирки. Однак і такого негативного впливу жодне з досліджень не виявило. Само собою, може бути просто банальна алергія на креатин, але в такому випадку це є індивідуальними особливостями особи, котра вирішила приймати креатин. І така проблема точно не є проблемою, викликаною креатином. Просто таким особам протипоказано приймати креатин і йому подібні препарати.
Одним словом, як не крути, креатин має багато, навіть дуже багато позитивних сторін і майже не має негативних сторін, а ті, котрі має, дуже легко усуваються корекцією прийому креатину. А тепер давайте трошки поговоримо про те, як же ж цей чудо-препарат з'явився в нашому світі. І отут починається наука. Отож, дивлячись на все, що я розказав про креатин, ви спокійно можете зробити висновок, що креатин є найяскравішим прикладом того, наскільки нев'єбенною стала сучасна наука, яких висот вона змогла добитися, які прекрасні речі вона почала робити. Такі речі, як, наприклад, креатин. Але насправді це зовсім навпаки. Тому що креатин насправді є найяскравішим прикладом того, наскільки сучасна наука обісралася, наскільки вона повністю ігнорує то, що реально приносить користь людям, а займається якоюсь херньою непонятно на що і непонятно з якою ціллю. Отож, давайте перейдемо до того, як було винайдено креатин. Отож, увага! Креатин було відкрито ще в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Французький дослідник Мішель Ежен Шеврель виділив речовину із скелетних м'язів тварин, котру він назвав креатин, що з грецької перекладається як м'ясо від слова креас. Іншими словами, креатин можна тлумачити як м'ясний. Того ж року два інших науковців Хайнц і Петтенкофер виявили в сечі сліди креатиніна і пізніше підтвердили то, що креатинін утворюється із креатину скелетних м'язів. Такий дослідник Фолін в тисяча дев'ятсот дванадцятому році і такий дослідник Деніс в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році підтвердили той факт, що приймання креатину з їжею збільшує кількість креатину в м'язах організму. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році два дослідника Хан і Мейер підтвердили той факт, що в організмі приблизно сімдесят кілограмів вагою знаходиться не більше ста сорока грам креатину. І отут увага! Лише в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було виявлено той факт, що прийом креатину збільшує м'язову масу організму. Всього лише дев'яносто два роки науковцям знадобилося для того, аби після відкриття речовини з'ясувати, що вона може робити для організму. Адже ж якщо в організмі виявили якусь речовину, ну то само собою, нахрен комусь здалося взагалі з'ясовувати, що вона в тому організмі може робити. Ну правда ж?
Чи не правда, Жиж? А тепер я вам наголошую ще раз. Вплив креатину на збільшення м'язової маси в організмі виявлено в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Всього лише дев'яносто вісім років тому. І після цього, буквально моментально, аж в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, швейцарський дослідник Ерік Алтман підтвердив своїй лабораторії, що регулярний прийом двадцяти грам креатину в день збільшує кількість креатину в організмі мінімум на двадцять відсотків. Щоправда, його дослідження були оприлюднені аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в журналі Clinical Science. Протягом трьох наступних років цілий ряд науковців намагалися довести, що креатин має корисні властивості. І лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по факту реально починається шлях креатину. З тисяча вісімсот тридцять п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року про креатин не знали ніхто, окрім вузького кола науковців, які ним майже не цікавилися. І якби креатин тупо не став добавкою для бодибілдерів, якби дуже вузька група людей, котрі просто готові були запхати в себе що завгодно, лише щоб збільшити свою м'ясову масу, хрен би ми з вами зараз дізналися взагалі про всі ці чудесні властивості цього препарату. Ви тільки усвідомте той факт, що від моменту винайдення креатину пройшло вже сто дев'яносто років. А абсолютна більшість людей про нього так досі і не знає. Про нього знає дуже вузьке коло людей, які цікавляться просто заняттями спортом. І це при тому всьому, наскільки нев'єбенні властивості має цей препарат. І наскільки сильно він може допомогти тупо кожній людині в повсякденному житті. От наскільки нев'єбенна є наша наука, і от наскільки вона реально думає про те, щоб покращити життя людей. Ну що ж, вельми шановне панство, то, в принципі, все, що я хотів сказати про креатин. Єдине, що можу додати, це лише те, що креатин варто приймати взагалі всім і кожному, і бажано абсолютно регулярно. І на цьому у мене все. Дуже вам дякую за увагу і хорошого вам всім дня!